Розпочинаємо засідання Комітету з конкурсних торгів Харківської дирекції У Д П П З «Укрпошта». На порядку денному розгляд питання щодо оцінки пропозицій конкурсних торгів та визначення переможців на закупівлю приладів охоронної та пожежної сигналізації і подібної апаратури, прилади охоронні, приймально-контрольні та клавіатури. Для оцінки пропозицій на конкурсних торгів використовується методика оцінки відповідно до частини п'ятої статті двадцять восьмої Закону про здійснення державних закупівель «Найменша ціна». Переходимо до оцінки та визначення переможця по вказаній закупівлі. Оголошення про закупівлю було оприлюднено на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель двадцять першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером двадцять два нуль дев'яносто сім. Проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів відбувається третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року о дванадцятій годині. Для оцінки допущені пропозиції конкурсних торгів наступні учасники. Фізична особа підприємця Апанасенка Наталія Олексіївна та фізична особа підприємця Зіберєва Павла Миколайовича. Переходимо до оцінки пропозицій конкурсних торгів учасників. Найменшу ціну, що вказан, по вказаній закупівлі, що становить двадцять дев'ять тисяч вісімсот сорок вісім гривень, надала фізична особа підприємець Апанасенка Наталія Олексіївна. Цінова пропозиція другого, другого учасника фізичної особи підприємця Зіберєва Павла Миколайовича становить двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Ставлю на голосування щодо обрання переможцем процедури закупівлі приладів охоронної та пожежної сигналізації і подібної апаратури, прилади охоронні, приймально-контрольні та клавіатури фізичну особу підприємця Апанасенка Наталію Олексіївну. Хто за? Одноголосно. Будь ласка, ставимо підписи на протоколі розкриття конкурсних пропозицій. Так, протокол підписано. На цьому засідання з конкурсних, комітету конкурсних торгів оголошую закритим. Дякую.